Валерія – школярка. Прийшла з мамою на огляд перед школою. Розповідає, як дбає про своє здоров'я перед початком навчання.
Я сьогодні прийшла до лікаря, буду йти до школи, і мені проводили огляд. Дивилися горло, слухали,
Міряли зріст.
міняли зріст.
Тобі робили щеплення?
Да.
Було тобі боляче чи страшно?
Не дуже.
Пані Любов намагається вакцинувати діток вчасно, згідно календаря щеплень, тому профілактичні огляди разом з донечкою не пропускає.
Я свідома мама, я роблю всі щеплення для своїх дітей. Я думаю, що кожна мама, яка дбає про здоров'я своїх діточок, робить щеплення. І всі профілактичні, які нам потрібно за календарем, ми все робимо, ніяких проблем не було. Ми завжди ходимо на огляд.
У медичних закладах Закарпаття доступні вакцини проти кору, дифтерії, правця та кашлюку. Медики закликають батьків не зволікати, адже імунізація – важлива умова для посилення імунітету та складова допущення до навчального процесу вашої дитини.
Зараз вакцинуємо дітей шестирічок, які йдуть у перший клас. Вони отримують зараз вакцину дифтерія правець, поліомієліт і КПК, коклюш, правець, краснуха. І зараз вже майже всі вакциновані дітки проходять медогляд, здають загальний аналіз крові, сечі, оглядаються педіатром, вимірюється ріст, вага, провіряється зір. При відхиленні якихось, виявленні якихось змін в діток направляються до вузьких спеціалістів. Згідно календару щеплень у дітей, які йдуть в перший клас, так як хто не має вакцини, не може бути в організованих колективах.
Імунізація – це не лише індивідуальний захист дитини, а й внесок у колективний імунітет, зазначають сімейні лікарі. Наразі щеплення є безоплатним і їх можна отримати у закладах первинної медико-санітарної допомоги та у сімейних лікарів, з якими укладені відповідні договори.
Батьки можуть звернутися в медзаклад і отримати ці вакцини безкоштовно. Якщо батьки не згідні вакцинувати дитину, то вони не можуть бути допущені до організованих колективів. Тоді це тільки індивідуальне навчання.
Варто додати, що перед школою варто не лише вакцинуватися, а й пройти огляд у профільних спеціалістів.
Обов'язково дітям, які йдуть в перший клас, пройти ортопеда-травматолога, окуліста, цих спеціалістів. Довідка – це форма 086-1-0. Там після огляду діти отримують цю довідку, де указано діагноз і указана група По фізкультурі, яка згідно огляду. Тобто це може бути основна чи загальна, підготовча або спеціальна група, в залежності від огляду.
Нагадаємо, що вакцинація – найефективніший захист від хвороб та інфекцій. Тому відправляйте свою малечу до школи захищеною.